Результати наукового дослідження на тему «Таврійський розпис – унікальне етнічне явище півдня України». Для розвитку будь-якого суспільства важливим є усвідомлення громадянами свого коріння, історії. Роль української культури та її вивчення особливо актуальні в наш час, коли Україна виборює своє право на незалежність та самоідентифікацію. Особливе значення в українському мистецтві і культурі мають мистецькі осередки, що пов'язані з народними традиціями малювання. Найбільш дослідженими є петриківський, самчиківський, косівський розписи. Менш знаним серед широкого кола науковців, митців та пересічних українців є таврійський розпис. Таврійський живопис є культурною нематеріальною спадщиною півдня Миколаївщини і потребує ґрунтовного дослідження, вивчення, популяризації. Він має значний художній потенціал у загальнокультурному розвитку України. Важливим аргументом для вивчення теми є й те, що культурна спадщина опинилася під загрозою знищення, адже її батьківщина, Кінбурнська коса, окупована, пожежами знищена велика територія півострову. В Миколаєві під час ракетного обстрілу ОДА був зруйнований кабінет управління туризму з арт-об'єктом, на стінах якого були таврійські розписи роботи Любові Паранюк. Мета нашого дослідження – на основі комплексного аналізу та наявних наукових праць та джерел дослідити особливості таврійського розпису в контексті етнокультурного розвитку регіону. Для досягнення мети ми поставили такі завдання: проаналізувати теоретико-методологічні засади та наявні історичні джерела дослідження проблеми, дослідити особливості таврійського розпису, розробити практичні рекомендації щодо збереження традицій народних майстрів та їх популяризації, здійснити апробацію результатів дослідження, виступи на конференціях, проведення майстер-класів та сеансів арт-терапії, розробка дизайну одягу та оформлення приміщень. Об'єктом дослідження є таврійський розпис як унікальне етнічне явище півдня України. Аналіз наукових праць, статей, публікацій, відеосюжетів, документальних фільмів журналістки та дослідниці Євгенії Бондаренко показав, що таврійський розпис зафіксований та потребує подальшого наукового дослідження. Вкрай важливо вивчати та популяризувати унікальне етнічне явище українського декоративно-орнаментального мистецтва Таврійського краю, Кінбурнської коси та інших берегових поселень півдня України. Основні елементи таврійського розпису тісно пов'язані з природою, фольклором, повсякденним життям та побутом жителів Причорномор'я. Він розповідає про фауну і флору нашого краю, про звичайний побут жителів прибережних поселень регіону, їх господарську діяльність, риболовство, виноградарство, хліборобство. Таврійський розпис допомагає відчути особливість культури півдня України. Спираючись на дослідження Євгенії Бондаренко, кольорова гама таврійського розпису тісно пов'язана з матеріалами, що були доступні жителям Таврії: вапно і крейда, сажа і вохра, різновиди глини – жовтої, білої, рудої, червоної.
На виконання другого завдання нами було організовано зустріч з берегинею таврійського розпису, художницею, викладачкою Куцурубської школи мистецтв, членкинею обласного народного творчого об'єднання «Прибужжя» Любов Паранюк. Розповідаючи про таврійський розпис, вона зазначила: «Таврійка – моя пристрасть і натхнення, безмежний океан символіки та глибокої сюжетної філософії. Таврійський розпис – це справжня перлина Миколаївщини, єдина і неповторна у всьому світі». Співробітник Миколаївського краєзнавчого музею Світлана Романенко, з якою нам пощастило зустрітись, розказала, що особисто була знайома з Євгенією Бондаренко. Працівниця музею показала виставку картин художниці та розповіла про її творчість. Працюючи над роботою, нами було організовано Zoom-зустріч з лектором Миколаївського обласного художнього музею імені Верещагіна, прихильницею таврійського розпису Любавою Запісочною. Вона періодично проводить майстер-класи для дітей і дорослих в музеї. А готуючи туристичний продукт до Екофесту 22 у Грузії, майстриня, раніше таких називали мазальницями, розписала хату за давніми традиційними технологіями, так як це робили засновники таврійського розпису 100-200 років тому. Провідний методист Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Світлана Бабуріна в інтерв'ю розповіла, як під час проведення культурно-мистецької акції «Від громади до громади» у 2018 році було ідентифіковано таврійський розпис на території Куцурубської громади. В межах роботи для учнів нашого ліцею відомою художницею Любов Паранюк проведено майстер-клас. Майстриня познайомила учнів з історією розпису, його тематикою та символікою, кольоровою гамою, технікою розпису і обладнанням для його створення, головними елементами та особливостями композиції. Учні створили власні листівки. На виконання третього завдання у співпраці з психологічною службою ліцею нами було проведено арт-терапевтичний захід для вчителів початкової школи «Ми – унікальна нація» з використанням таврійського розпису. За результатами дослідження був реалізований і втілений великий мистецький проект. Хаб арт-розвитку в укритті школи учні розписали в таврійському стилі. Учнями ліцею номер 38 імені Володимира Дмитровича Чайки створені ескізи дизайну сучасного одягу для підлітків з елементами таврійського розпису. А науковий керівник Антоніна Волошина за малюнком Наталія Куленко зробила тканий гердан з бісеру в таврійському стилі. Проведене дослідження дозволило нам зробити такі висновки. Таврійський розпис є унікальним явищем народного декоративно-орнаментального мистецтва півдня України, уперше виявленим на території Кінбурнської коси у 50-х роках ХХ століття. Особливості таврійського розпису тісно пов'язані з природою, культурою та повсякденним життям населення регіону, віддзеркалюють його естетичні смаки. Таврійський розпис потребує подальшого ґрунтовного дослідження, збереження та розвитку як органічна складова культурної нематеріальної спадщини краю і всієї України.
Результати дослідження можуть бути використані для подальших наукових розробок, створення навчальних програм, проведення майстер-класів, арт-терапевтичних заходів, розробки дизайну приміщень та одягу. В перспективі варто розвинути, осучаснити народні традиції, створити нові елементи таврійського розпису, зібрати свідчення місцевих жителів, що дійсно були мазальницями та розмальовували хати, просувати ідею внесення таврійки до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Дякую за увагу.